Ви точно не бачили цього раніше. Листопад став ще одним місяцем дієвих результатів на майданчику. Мене звати Катерина, і це щомісячний відеодайджест проєкту «ECOPOLIS» від Rishko Capital. Поїхали! Ми завершили бетонування монолітних колон другого, третього та четвертого поверхів у секціях номер один та номер два. Плити перекриття другого та третього поверху уже забетоновано. Формуємо міцний каркас майбутнього комплексу. У дві тисячі двадцять шостому за планом стартують нові етапи будівництва. І ми впевнено будуємо далі. Залишайтесь, бо далі буде ще цікавіше. Також виконано армування та бетонування монолітних стін круглих шахт і сходових маршів, важливих елементів, що забезпечують надійність конструкції та комфорт у повсякденному користуванні. Паралельно тривають роботи на секції номер три. Тут ми вже завершили земляні роботи та копання котловану. Наразі влаштовуємо фундаменти колон та готуємо об'єм до подальшої будови. А також ми розпочали кладочні роботи комерційних приміщень. ECOPOLIS – це не черговий Ж К. Це новий формат нерухомості. Перший в регіоні житлово-оздоровчий комплекс рекреаційного формату. Тут ви отримуєте не просто квадратні метри, а середовище для відновлення та якісного життя. Якщо хочете більше дізнатися про ECOPOLIS, запрошую вас до нас у відділ продажів за адресою місто Хуст, вулиця Ломоносова, сорок.